Добрий ранок.
Ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку. Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі мої. Наберемо в долоні сміху і розсиплемо всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Потремо швидко вуха, щоб могли ми все почути. Будемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Усміхніться всі скоріше, день наш стане веселіше. Дітки, я рада вас вітати. Скажіть, будь ласка, чи любите ви слухати казки?
Так.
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 Добре. А про що сьогоднішня буде казка, ви маєте відгадати. Слухайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Яка пора року? Щедре літо, так, правильно, щедре літо.
Лето.
І сьогодні пропоную послухати казку, яка називається «Перший день літа». Слухайте уважно казочку, дивіться відео, а потім поговоримо по змісту цієї казки. Домовились?
Так.
Перший день літа. Перший день літа. Пройшла сніжна зима. Минула мокра і вітряна весна. Лисенятко чекав на літо. Йому так хотілося знову погуляти з мамою, але мама була зайнята. Лисеня терпляче чекав. І ось одного разу вранці «Привіт, малий!» – весело сказала мама. «Ти вже прокинувся? Готовий прогулятись?» «А вже літо?» – запитав лисеня. «Літо, літо!» – вигукнула мама. «Вперед!» «Мам, а чому так жарко?» – запитав лисеня. «А щоб ми могли скупатись в прохолодній воді», – сказала мама. «А чому коники так високо стрибають?» «А вони кличуть нас на змагання». І мама підстрибнула високо-високо.
А чому дні такі довгі? Запитав лисеня. Щоб ми могли з тобою веселитись довго-довго, засміялась мама. А навіщо скільки квітів виросло? Запитав лисеня. Щоб подарувати нам свій аромат, відповіла мама. Ти відчуваєш їхні чарівні запах? Мамо, а чому пташки так голосно співають? А це тому, мій любий син, щоб ми могли з тобою танцювати, відповіла матуся. Мамо, а чому бджілки такі серйозні? А це тому, сину, що вони роблять для нас смачний смачний медок, облизнулась мама. І раптом подув вітер. А овочі? Чому вони такі великі, мамо? Щоб ми могли їх скуштувати. Мама висмикнула з землі гарну соковиту морквину. І раптом на небі блиснула перша блискавка. А що це так гримить? Спитав лисеня. Це значить, син, що ми маємо повертатись додому, відповіла мама, поки наші шкурки не, не стали мокрими від дощу. І вони щосили побігли. Повернулись додому. А грім чому такий страшний? Запитав лисеня. А це тому, мій любий, щоб я тримала тебе міцно, міцно, відповіла матуся, обійнявши свого любого малюка. Мамо, чому я втомився? Бо нам, сину, пора спати, сказала мама. Під звук дощу так добре спиться. На добраніч, мій любий малюк. Ось така казка про перший день літа. Сподобалась вам казочка, діти?
Так.
Так.
Так, добре, що сподобалась.
Так.
Отже, скажіть, будь ласка, про кого ця казка?
Про лисенятко.
Так, і його
Маму.
маму лисицю. Так, казочка про лисенятко і маму лисицю. А про яку пору року йдеться в цій казочці?
Лето.
Про яку?
Да.
Лето.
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 Літо, так, звичайно, про літо. Скажіть, е, коли лисенятко запитало, чому так жарко? Що відповіла мама? Картинка підказка є. Що відповіла мама?
Чтоб купаться.
Так, щоб ми могли скупатись в прохолодній воді. Правильно. А чому коники високо стрибають? Куди це вони кличуть? Вони кличуть нас на змагання, відповіла матуся, так? А чому дні довгі? Ви запам'ятали? Щоб ми могли довше з тобою веселитись, як можна довше могли веселитися, відповіла матуся. А навіщо скільки квітів виросло?
Було.
Спитало лисеня. Навіщо скільки квітів, дітки?
Чтоб мы нюхали.
Так, ж правильно, щоб подарувати нам свій аромат. Так, а чому е, пташки так голосно співають? Спитав лисеня. Що відповіла матуся?
Чтоб мы танцевали.
Так, щоб ми могли танцювати, сказала мама. Вірно. А чому бджілки такі серйозні?
Щоб, щоб ми кутлі меда сладкого.
Так, вони чому такі серйозні? Тому що вони роблять для нас смачний мед, сказала матуся. Так. А чому овочі такі великі?
Це мусить тут надкормити.
Так, щоб ми могли їх скуштувати, відповіла мама. Так. А коли блиснула блискавка і гриміло, що відповіла мама? Що потрібно робити? Куди бігти?
Домивку.
Так, треба повертатись додому, щоб не намокнути, так? Дітки, а чому ж грім такий страшний?
Так.
Спитало лисенятко. Що ж відповіла мама?
Підказуй. Щоб я тебе міцно тримала. Подивіться, як мама обіймає лисенятко, так, щоб я тебе міцно тримала. А чому я втомився? Запитало лисеня. Що сказала матуся? Що пора робити вже?
Пожалуйста.
Тому що нам пора спадки, відповіла мама. Так? Подивіться, як матуся ніжно обіймає своє дитятко. Так, ось така цікава казка про перший день літа. Настало літо. Літо – це пора, коли все довкола цвіте, милують око найрізноманітніші квіти. Перший місяць літа – червень, другий місяць – липень, третій – серпень. Червень, тобто червоний, погляньте на картиночку, червень, тобто червоний. Дозрівають черешеньки, соковиті полунички, сунички, цвітуть маки. Липень, наступний місяць, походить від слова, як ви думаєте, від якого слова? Липень.
Липа.
Липа, так, так, правильно, липа, ось вона. Цвіт липи – це нектар для кого? Для бджілок. І лікувальний чай, чай для кого? Для нас з вами взимку.
Для дітей.
Так, це дуже липа, дуже корисна, і з неї роблять чайчик, коли е, починається е, простуда. І третій місяць – це серпень. Ось я повернусь до попередньої картиночки. Походить назва місяця серпень від слова серп. Ось серп – це знаряддя, яким колись жали зернові культури.
Во, хорошо.
Ось картиночка показує вам. А які ж ознаки літа? Картинки підказки є. Які ознаки літа?
Небо, радуга, літ і буде.
Сонечко, дітки, піднімається рано і, високо піднявшись, починає дуже припікати. Так, ще йдуть дощі, так?
Так.
З'являється
Лата, радуга.
веселка, так, може бути, дітки, град. Бачите, картинка? Так, дні довші, а ніч коротша. Так. Наступна картиночка, погляньте. Сонце високо піднімається в небо, дозріває. Що дозріває?
Фрукти.
Фрукти ще.
Огурцы.
Овочі, так, ягоди, так.
Огород. Овощ.
А що ще влітку ми полюбляємо робити?
Плавать воду.
Можна купатись, так. І з'являється багато <clears throat> кого? Ко-
Дивон. Мух.
Комашок, так?
Так.
Добре. А яке ж літо? Розкажіть, яке літо?
Тепле. Тепле.
Так, тепле.
Тепло.
Так. Або можна сказати не просто тепле, можна сказати спекотне, так? Воно буває дуже спекотним. Так, ще.
Літо і це зелено.
Так. Зелене ще.
Літуче.
Так, квітуче.
Медовите.
Яке?
Медовите.
Медове. Добре, медове, так.
Медовите.
Артемчик.
Фруктове.
Извините, я просто мы я просто вылетел.
Добре, Артемчик, дивись на цю картиночку. Е, Ми зараз розказуємо, м, з'ясовуємо, яке літо. Дивлячись на картинку, давай опишемо, яке ж літо.
Жарко.
Так, жарке, спекотне, так.
Ще яке?
Теплое.
Тепле, так. А воно веселе чи сумне?
Веселе.
Это кому
Веселе, так. А подивіться, ось земелька, бачите, як вона потріскалась?
Ну,
Це є- можна сказати, що літо засушливе, так? Коли сонечко дуже сильно пече, нема дощиків, і ось так тріскається земелька, тому що вона висохає, літо засушливе. Отже, воно в нас веселе, спекотне, засушливе, е, жарке, можна сказати, ягідне, квітуче. Так, добре, описали, яке ж літечко. А тепер погляньте на картиночку і давайте ми з'ясуємо, що ми одягнемо цьому хлопчику. Можливо, шапку, куртку чи штанці. Що потрібно влітку одягати для хлопчика?
а, футболку, кепку,
Так, так,
а, э, босоножки
так.
и шорты.
І шорти. Так, перевіряємо. Наступна картиночка. Ну, дивіться, як хлопчик одягнувся. Правильно?
Так.
Так.
Так, так, правильно. Кірочка, ну давай наступне завдання тоді для тебе. Одягни, будь ласка, цю дівчинку. Що ти одягнеш їй?
Шляпку, футболочку, юбочку и, и ботаночки или туфельки.
Так, так,
Как?
так. І носу, і носочки.
И все.
Так, а ну подивись, правильно одягнули дівчинку ми?
Так.
Так, а скажіть, будь ласка, обов'язково влітку носити якусь кепку, панамку, хустиночку? Обов'язково чи ні?
Так.
Так, обов'язково головний убір має бути обов'язково.
Футболку. Так.
Чому, як ви думаєте? Чому це важливо?
Чтобы голову не пропекло.
Так, щоб не пекло наші голівоньки, тому що якщо сонечко сильно пече, то може бути сонячний удар. Тобто може е, крутитися, бо- може бути запаморочення голови, може боліти голівонька, і дитина буде себе погано почувати. Тому обов'язково потрібно, е, коли сильно пече сонечко, влітку обов'язково треба носити головний убір. Обов'язково. І тоді все буде добре. Дітки, наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми на занятті Познайомилися з казочкою про пер... казка, яка називається «Перший день літа», поговорили про ознаки літа, про те, яке літо. І ви в мене розумнички, дуже добре сьогодні працювали. Я дякую вам за роботу на занятті. Бажаю всього найкращого, любі малята. До побачення.
До побачення. Люблю вас, благословляю.
До
Пока.
До побачення, мої хороші, до побачення.
до Пока.